Вітаю! З вами Олена Кривов'яз, і я продовжую огляд інтерактивної дошки gynzy. Хочу наголосити на тому моменті, що цю дошку не можна використовувати в якості онлайн-дошки з метою спільної роботи разом з учнями. Такої функції тут не передбачено. Але все ж таки, як можна реалізувати взаємодію з учнями під час онлайн-уроку? Саме про це я хочу вам розповісти у цьому відео. Якщо ви згадаєте перше відео про цю дошку, то ми зустрічали кнопку, яка називається «Взаємодія з учнями». Якщо я натискаю на цю кнопку, у нас передбачено такі дві можливості. Це вікторина і відкрите питання. От саме про ці дві можливості я сьогодні хочу розповісти, як їх створювати, як їх поширювати учням і як побачити результати. Я створила приклад уроку «Чотирикутник та його елементи», в якому я в основному вставляла лише текст і зображення. Урок містить декілька слайдів. На перших слайдах уроку я показую учням про те, де можна зустріти чотирикутники, зокрема у мистецтві, в архітектурі, у дизайні. Також можна зустріти чотирикутники і в різних науках. І на цьому моменті уроку я хотіла б від учнів отримати власні приклади чотирикутників, які вони зустрічали в своєму житті. Тому я хочу їм задати певне питання і отримати відповідь. Якщо я перегорну наступний слайд, ви побачите, що на наступному слайді дошки у мене вже це питання створено, тобто я його вже створювала. Але я хочу вам показати, як його створити з самого початку, поширити учням і отримати відповіді. Тому я зараз його видалю і ми заново його створимо. Як же видалити це питання? Для того, щоб видалити цей конкретний слайд, я натискаю на нумерацію слайдів, тобто ви бачите на панелі інструментів поточний слайд і кількість слайдів. Саме ось тут натискаєте лівою клавішею миші, у вас відкривається додаткова нижня панелька, де ви бачите всі слайди, і біля кожного слайду ви побачите три кнопки. Плюс – це створити новий, Duplicate, тобто скопіювати, і кошик. От саме я натискаю кошик, щоб видалити цей слайд, тому що я буду створювати новий. Я видаляю, Натискаю лівою клавішою будь-де на слайді, ця панелька зникне, і саме після цього слайду я хочу створити запитання. Переходимо ми до взаємодії з учнями і обираємо Open Question, тобто відкрите питання. У нас автоматично створиться новий слайд після цього поточного, і в текстовому полі ми вводимо певне запитання. Ввели запитання, натискаємо кнопочку Confirm, і воно у нас створене. Тепер наше завдання запитати у учнів, тому ми використовуємо наступну кнопочку Ask Your Students. Натискаючи на неї, у нас з'являється вікно, в якому згенеровано ку ар-код, є покликання для приєднання і також є пін-код. Ви можете поділитися або ку ар-кодом, або скопіювати покликання і поширити його учням. Зараз я це і зроблю. Я наводжу курсор на покликання, натискаю праву клавішу миші, копіюю адресу покликання. Переходжу в новий аккаунт, в інший аккаунт, вставляю в адресному рядочку покликання, і програма нам запропонує ввести ім'я. Вводимо ім'я для того, щоб ідентифікувати студента або учня. Enter. У нас з'являється повідомлення, що вам, як учню, треба почекати старту, коли почне вчитель. І зараз я відкрию два вікна, щоб було видно, що відбувається і на дошці вчителя, і на дошці учня. Отже, коли учні приєдналися, ви їх побачите у себе на дошці. В моєму випадку це Валентина і Катя. І коли я вже дочекалася приєднання учнів, натискаю кнопочку Continue, тобто продовжити. І потім натискаємо «Спитати у своїх студентів». На своїх екранах студенти або учні бачать це запитання і надають відповідь у текстовому полі, яке знаходиться нижче. Набравши відповідь, учні повинні натиснути кнопочку Send, І для того, щоб побачити всі відповіді, ми натискаємо нижче кнопочку Reveal Answers. Ми побачимо ті відповіді, які надали учні, але зауважу, що ці відповіді поки що без імен, тобто ви не бачите імен, і, можливо, такий режим вас задовольняє, тобто, щоб не було видно, хто як відповів, анонімний перегляд відповідей, але якщо ви хочете, щоб все-таки імена висвічувалися, то ви ще раз натискаєте кнопочку синю, яка знаходиться нижче, і у нас буде підписано вгорі саме ім'я того учня, який надав конкретну відповідь. Ось таким чином ви можете отримувати відповіді від учнів на певне питання. І таких питань, звичайно, ви можете створювати скільки завгодно. Я на прикладі одного питання вам показала, як це реалізувати. Щоб приховати імена учнів, ви натискаєте кнопочку синю Hide Student Names, і імена приховуються. І для створення нового питання ви можете натиснути кнопку праворуч. При цьому у вас з'явиться певне повідомлення. Давайте почитаємо, що це за повідомлення. Коли ви поставите нове запитання, ви втратите всі відповіді на поточні запитання. Що це означає? Що всі відповіді, які надали вам учні, ви втратите, коли перейдете до нового запитання. Натискаю «Продовжити», і в нас створюється новий слайд або нова сторінка, де ви можете створювати наступне запитання. Ще хочу звернути вашу увагу на кнопочку «Взаємодія з учнями», і ви тут побачите в помаранчевому кружечку кількість учнів, які приєдналися для того, щоб відповісти на запитання. Ми можемо, якщо натиснемо на цю кнопочку, завершити сеанс, для учнів закриється доступ до цього питання, або керувати учнями. Це означає, що я можу певних учнів вилучити. Для цього я навожу курсор на ім'я учня, натискаю лівою клавішею миші, і я можу його видалити. Так само будь-якого учня можна видалити. Я завершую сеанс, і коли я натискаю кнопочку «Завершити сеанс», то у мене вже цей помаранчевий кружочок зникне. Ідемо далі. Після пояснення нового матеріалу я хочу, наприклад, зрозуміти, чи засвоїли учні матеріал. І для цього я створю невеличку вікторину.
Саме в той момент, коли вам це потрібно, ми обираємо знову ж таки кнопку «Взаємодія з учнями» і натискаємо «Класна вікторина». Якщо ви створювали раніше якісь вікторини, вони у вас будуть світитися в цьому сірому прямокутнику. Якщо ви хочете обрати якусь вікторину з бібліотеки, то ви можете звернутися до бібліотеки, віднайти цю вікторину, звичайно, перекласти її, тому що вони там англомовні. Але я зараз вам показую створення вікторини з самого початку. Зверніть увагу, що у нас створилася нова сторінка або новий слайд, і ми натискаємо внизу кнопку «Створити новий». Отже, з'являється вікно, де ми можемо вносити питання вікторини. По-перше, ми вікторину повинні назвати, і я її називаю «Елементи чотирикутника». Що ми можемо ще змінити? Ми можемо змінити тему. У нас стоїть тема за замовчуванням якась блакитна, але ми можемо обрати якийсь інший колір. Давайте рожевий, наприклад, оберу, підтверджую. Ви можете попередньо переглянути, як буде виглядати тема ваша, і сірими прямокутничками будуть позначені у вас відповіді. І можемо приступати до введення питання. Зверніть увагу, що до запитання ви можете обрати зображення, і так само до відповідей також можна обирати зображення, лише вам треба перемкнутися з режиму тексту в режим зображень. Для цього ви обираєте праворуч кнопку у вигляді зображення. Якщо ви хочете відповіді текстові, то обираєте текстовий режим. Я оберу для запитання зображення, і для цього я хочу зображення обрати саме з комп'ютера, я не буду шукати в інтернеті. Ось у мене є зображення, я його використовувала для створення уроку, і я його вставляю. Вводимо запитання. Яка вершина є сусідньою з вершиною А? І ввожу відповідь. Це може бути вершина Б, С. І я залишу лише дві відповіді, тому я можу дві інші просто видалити. У мене тут будуть лише дві відповіді. Переходжу до наступного питання, але я хочу використовувати той же самий рисунок, тому я це питання скопіюю і для цього використаю кнопку копіювання. Я лише зміню запитання. Яка сторона протилежна до сторони А Д? Відповіді нехай буде А Б, С Д і додам ще одну відповідь. Правильна відповідь. До речі, у мене з'явився на першому слайді знак оклику. Зараз поясню чому. Так, Б С. Чому у мене з'явився знак оклику? Тому що я забула позначити, яка відповідь є правильною. Отут ви повинні обов'язково позначити, яка буде правильна відповідь. Повертаюся на перше питання, і протилежною сусідньою з вершиною А у мене є, звичайно, вершинка Б. Ось, і знак оклику вже зник. Так, створила я два питання. Ще створю третє. Знову ж таки, я використовую мій рисунок, зміню питання. Який відрізок є діагоналлю чотирикутника? Так, хай буде А Б, С Д, Б, С і додам відповідь А С, яка й буде правильною відповіддю. Хочу звернути вашу увагу, що тут у нас запитання має лише одну правильну відповідь. Все, я три питання швиденько створила. Можу попередньо переглянути, як це буде виглядати. Бачите рисунок, десь у мене дві відповіді, десь три, а десь чотири. Закриваю. Ще що хочу зазначити, що ми можемо встановити час, який дається на отримання відповіді до кожного питання. Цей час ви бачите ось тут в правому куточку навпроти питання. Ви можете обрати п'ятнадцять секунд, да, сорок п'ять, ну, у мене залишається тридцять секунд, я залишу, і до кожного питання ви це можете налаштувати. Ще чудова є можливість Генерувати запитання за допомогою штучного інтелекту. Це було б чудово, якщо б працювало українською мовою, але, на жаль, воно генерує запитання англійською мовою. Звичайно, що можна створити таку вікторину і потім перекласти, це вже на ваш розсуд, як вам подобається. Натискаю кнопку «Зберегти». Ось таким чином виглядає наша вікторина. Давайте ще розглянемо додаткові кнопки. Огляд. Це у нас огляд всіх вікторин, які ви створювали. Далі налаштування. І ось в налаштуваннях ви можете побачити дві такі функції. Показати бали після кожного питання або в кінці. Теж на ваш вибір, я залишу після кожного питання. І кнопочка «Редагувати». Тобто, якщо ви хочете щось змінити, ви натискаєте «Редагувати», ви знову повертаєтеся в це вікно і щось змінюєте або додаєте питання. Ну, ніби все. Починаємо старт. У нас знову з'являється знайоме вже нам вікно. Я копіюю покликання, поширюємо студентам, тобто переходжу я знову ж таки в аккаунт інший. Вже запам'ятало ім'я, я натискаю Enter, і вже в нас з'явилася Валентина. Зараз приєднається ще один учень. Маємо два учня, верніше учениці, які очікують старту, і вчитель натискає кнопку «Продовжити». Потім натискаємо кнопочку «Старт» і з'являється запитання у вчителя і у учнів на відповідь всього лише тридцять секунд. Ще додатково з'являється музика, яку ви можете вимкнути. Я вимкнула музику і чекаю відповіді. Сусідня з вершиною А. Відповідаю Б, тут відповіла С. Так, і ми бачимо, що один учень відповів правильно, інший неправильно. Йдемо далі, натискаючи стрілочку синього кольору. Ось у нас прогрес. Тобто Валентина заробила сімдесят балів, Катя нуль. Мені нагадує ця вікторина платформу Kahoot. Щось схоже. Знову стрілочка.
Наступне питання. Яка сторона протилежна до сторони А Д? Тут оберу неправильно, тут оберу правильно. Все, відповіді отримали. Натискаємо стрілочку. Бачимо, що на цей раз вже Катя відповіла правильно, а Валентина ні. Ідемо далі, у нас ще третє питання. Який відрізок є діагоналлю чотирикутника? Тут я оберу А Б і тут оберу неправильно, хай буде Б С. Дивимося результати. І висвічується у нас так само, як в Кахуті, хто зайняв перше місце і хто зайняв друге і третє. В даному випадку у нас лише двоє учнів, тому перше і друге місце. Ось таким чином проводиться вікторина, яку ви в кінці завершуєте, кінець, і автоматично учні у вас видаляються. Тобто ви бачите повідомлення внизу помаранчевий кружечок стоїть нуль, тобто учні автоматично видаляються після проведення вікторини. Для того, щоб помаранчевий кружечок зник, вам треба завершити сеанс. Завершуємо. Ось такі дві взаємодії з учнями під час онлайн-уроку я вам продемонструвала. Ну, як на мене, ще зручно використовувати відкрите питання в кінці уроку, коли ви хочете отримати від учнів фідбек. Тобто, чи сподобався їм урок, чи не сподобався. І от в кінці уроку ви можете запитати, чи сподобався вам урок. А розкриваємо відповіді. І на цій позитивній ноті я хочу завершити своє відео. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалося. Чекайте на мої нові відео.